Всім привіт, я OTAMAH4IK, і в цьому відеоуроці я вам покажу, як з стандартної іконки ucoz можна поміняти, допустимо, на таку іконку. Українські легенди і переказ. Ось така, допустимо, така, як на моєму сайті, ось таке сонце. Це досить просто, але на деяких браузерах він дуже довго запускається, а на деяких дуже швидко. Я цьому знайшов вирішення. Це дуже просто зробити. Так, спочатку ми заходимо в панель управління. Вибираємо файловий менеджер. Ось, це Favicon Ico. Це назва нашої іконки. Так. Ось. Іконка в нас обов'язково має називатися Favicon. Без крапочка і іко. Просто Favicon. Ось як тут. Ось. Нажимаєте на неї. Открыть. Загрузить. Все. Тепер виключаємо це. Обновляємо. Точніше, не це обновляємо. Обновляємо нашу сторінку. У мене може зараз бути, може. О, немає. Тоді дивіться, як ми робимо. Заходите опять. Файловий менеджер. Бачите, вже помінялось. Тоді робимо так. Відкриваємо. Нажимаємо пару раз F5. Все. Тепер переходимо на наш сайт. Обновляємо. Ось, будь ласка, майте іконку. Гарно, класно і цікаво. Як для кого? Не знаю, мені ця іконка дуже подобається, бо вона відносно для мого сайту підходить. Для українських легендів і переказів. До речі, якщо ви цим цікавитесь, легендами України, то заходіть на мій сайт uaperekaz.ucoz.ua.
І я там. Але зараз ви поки що не зможете зайти, так як він зараз мною розробляється. І через 2 тижні я ж тоді його зможу відкрити. Зараз поки що він ще в стадії розробці. Ну що ж, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на моєму каналі в YouTube, ставте лайки і всім па-па.